Багатоквартирні будинки, дитячий садочок та приміщення університету зазнали ушкоджень внаслідок російського ракетного обстрілу двадцять другого червня вдосвіта в Івано-Франківську. Від ранку містяни разом з комунальниками наводять лад у будівлях, які пошкодив вибух. Жителька Франківська Олена Суліма розповідає, внаслідок вибуху в її квартирі вибило вікна, також пошкоджені телевізор та двері.
Собака, напевно, відчула, почала нити. І, і це, і чую такого. М-м-м, і як бабахнуло, і все, і капець. І там, коротше, такий спалах. І ці всі вікна, і цей карніз мені на голову, і двері такого знесло мені аж сюди. Во. Разом з завісами. Я ще такого не бачила в життю. Син прибіг і каже: мама, ти жива? Каже, ти в сорочці народилася. А я собі спала нормально. Та тут все було в шклі у мене. Це все мені вилетіло повністю, отаково сюди.
Івано-франківка Надія Тодорчук перед вибухом почула сильний гуркіт.
Був сильний грохот і було чути, як щось на кришу впало. І потріскали повністю стіни, все повилітало, все попадало. Чули, як летіло. Ну то в момент, як гахнуло, що ми з ліжок позлітали всі. Син був, чоловік і я, чоловік інвалід першої групи, то швидка приїхала. Повністю шибки потріскало, в туалеті чогось там теж вирвало витяжку і все, бо то, напевно, то, що на кришу впало і на балконі. Там просто, що теж криш, злетіла криша і вікно вирвало.
Під час російського ракетного обстрілу пошкоджено приблизно сімдесят відсотків вікон у дитячому садку «Барвінок», розповідає директорка закладу Світлана Гребенюк. За її словами, найбільше шкоди зазнало приміщення однієї з груп на другому поверсі. Зранку працівники дитсадка вийшли на роботу, щоб прибрати приміщення. Їм допомагають педагоги з інших освітніх закладів Івано-Франківська.
Дуже важко про це говорити, але це сталося в нічний час, коли не було дітей, дякувати Богу цьому. Тиждень ще ми мали навчатися, тиждень дітки мали ходити до нашого закладу з понеділка ще до кінця. І далі ми закривалися на літній оздоровчий період, ну, вже тиждень не будемо працювати.
За словами міського голови Руслана Марцінківа, внаслідок атаки Р Ф пошкоджені багатоповерхівки, дитсадок «Барвінок», ліцей номер сімнадцять, бібліотека, церковна споруда та частково зруйнований корпус університету нафти і газу. Загалом чотирнадцять будівель, понад тисячу квадратних метрів даху та понад вісімсот вікон.
Ми зараз розробимо механізм, і люди почнуть отримувати компенсацію. Зараз комунальники працюють, щоб прибрати, забити вікна відповідним тим матеріалом, який можна забити, щоб не попадала волога. Ну і ми думаємо, що оперативно дамо людям кошти для того, щоб вони могли відновити вікна, балкони. Попередньо ми десь рахуємо, що тут помешканню десь приблизно по двадцять тисяч гривень нам треба буде давати компенсації. В тих будинках подальше десь по десять, по дванадцять тисяч. Ну, це попередні цифри.
Зі слів Руслана Марцінківа, попередньо травмованих немає. Люди зверталися до медиків швидкої, однак серйозних поранень, каже, не було. У соцмережах користувачі скаржилися на те, що не у всіх мікрорайонах міста було чутно сирену під час повітряної тривоги. Натомість міський голова Івано-Франківська каже, система оповіщення спрацювала.
Сигнал тривоги достатньо по всіх мікрорайонах було. Просто ми десь втратили пильність, а і мені здається, що ну, такий був спокій, давно не було таких обставин у нашому місті, та і люди десь втратили. Насправді, якщо є десь якісь такі зауваження, будемо додавати, але в місті ну, система оповіщення працювала.
Степан Пенкалюк, Мар'яна Басалига, Юрій Кривецький, Суспільне новини, Івано-Франківськ.